Ну, такий коротенький огляд на плантацію, друзі. Вже, по суті, сіріє, але мене ще вроді би непогано видно. У нас зараз е, середина грудня, по суті, можна сказати так. А на Поліссі масово е, ідуть опади. Бачите, яка водичка стоїть. Ну, тут я знав, що вона буде стояти. В принципі, тут вона завжди стоїть, е, та вода. Чи є це хорошо для полуниці? Ну, для полуниці це непогано на даний момент. Бачите, вона навіть місцями, я так от дивлюся, не буду листя сухе зривати, хай таке укриття буде. Вона далі росте. Тобто шістнадцяте грудня, а в мене ще росте полуниця. Вона вже тут прижилась. Ого, тут вже там, там, там корініще таке, що я не знаю. Це, кстати, копанка Мальвіна. Там конкретне корініще. Значить, вона навіть не шатається. Там я садив десь такий був корінь, ну вісім із десяти. Вона навіть не, вже не шатається. Я так вже дивлюсь, місцями є випади, місцями вже видно випади. Отут буде випад. А може і не буде, може це серединка оклигає. Ну таке там воно. п'ятдесят на п'ятдесят, навіть двадцять, двадцять відсотків того, що воно оклигає. Все, що пропаде. Тобто полуниці, в принципі, прикольно зараз. Тому що багато хто рекомендує її поливати перед зимою. Тут і поливати її не треба. Тут он, сніг іде сьогодні бум, десь такий шар снігу випав і вже, я б сказав би, землю добре змочило. Потім дощі йдуть кожні два-три дня, і у нас іде дощ. Постійно крутить вітер, в город не зайти, ну там і нема що робити, ну в принципі, в ліс не заїхати по дрова. <laughs> Людей дрова позакінчувалися, каже, мулі кажуть, у ліс не можна заїхати, дров собі, дров собі сухих напіляти. Тобто, ну, ніде, просто паралізоване все. Там, де нема доріг, зараз на півночі України, на Поліссі просто, я не знаю, як люди добираються там між селами і так далі. Просто каламуть. Така каша малаша. Я навіть ось сюди йти не буду, тому що зараз ми провалимося там просто. Ідемось сюди, теж тут приживається все, саджанці. Я так ходив, дивився, то, бачите, ну не можна вже витягнути, все вже, я його тягнути не буду, дивіться. Все, я вже не можу витягнути. Там уже десь такі, така розетка розкущена, як не знаю що. Цю я, кстати, садив саму пізню. Це Азія у нас стоїть. Ну, Азію я садив пізно, я, я чувствую, як вона, бачите, вона теліпається трохи. Но вона вже, я чувствую, що вона прижилась трохи там всередині. Бачите, вона вже все, вона вже не тягнеться так легко. Так як не крутив, в жовтні посадив, то полуниця, по суті, прижилася. А все буде е, вирішальне далі. Що буде далі?
Чи будуть сильні морози, чи не будуть, хто його знає. Ну, я думаю, така відмітка — це водохрещення по старому календару, дев'ятнадцяте січня, якщо пам'ять не зраджує. вісімнадцяте чи дев'ятнадцяте, по-моєму, дев'ятнадцяте січня. Оце саме до цього моменту, так як я зимовий рибалка, я можу сказати, що саме сильний мороз. От уже така саме межа, пройдемо цю межу на півночі України, далі вже у лютому там п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо поверне на схід, може бути мороз, може бути якийсь і певний випад. Якщо не поверне на схід, якщо буде далі крутитися вітри, західний, а там північний, південний, ну буде така, по суті, ось два дня примерзне, два дня замете снігом, потім розтане, ну така, отакий каламбур, коротше. Це в мене виходить мальвіна, яку я садив весною, в Артура брав. Тому така вона вже стоїть у нас на момент, коли сики вже, її навіть року ще немає, по суті, її немає року. І вона вже така стоїть, гарна мальвіна, на неї, на ній буде урожай, якщо не померзне. Я думаю, пізні сорти не такі вразливі до е, приморозків, плюс у мене є агроволокно. Тобто, я думаю, якось буде похуже, якщо чесно. Е, коли я садив у вересні, у жовтні, я думаю, буде похуже. Ну, а так проходив, подивився, вроді би непогано. Вроді би, оце хай така весна зараз а, якби буде, да? Оце там березень місяць, перше тепло, я думаю, піде. То що я хочу сказати вам? Ну, по-перше, треба буде тут воду, я думаю, цю всю відчерпувати вручну. Чи може якого насоса кинемо, тому що я не знаю, що буде далі, враховуючи, як зараз ідуть дощі, то може тут все плавать. Тут нерідко все плаває, але полуниця, в принципі, стоїть. То там, якщо прийде тепло весною, тут не так багато залишилось, що там тих два місяці вже березень, вже, ну, час дуже швидко летить. Враховуючи кількість вологи, яка є зараз в ґрунті, тут тільки даєш там азотні добрива, двадцятку дамо, там з інтервалом сім днів будемо давати, то ми ці кущі ще й витягнемо, я думаю. Ми їх ще витягнемо, плюс у мене трошки є резерви, я трошки собі зберіг все-таки розсади не продавав. І я думаю, ми ще будемо місцями досаджувати. Місцями може залишитися прольот, якщо не, не вистачить розсади, потім уже а, цими розетками досадимо по дві штуки, коли вже вона почне масово кидати. Я думаю, особисто моя думка, що все-таки є шанс, що якусь ягодку буде поїсти. Понятно, що це не буде так, як ми б у липні посадили, але на те є, є причини, чому я його не садив у липні, я, в принципі, це в багатьох відео пояснював. Ну, розсада, я думаю, буде. Тут давайте ще на полку походимо. Ну, тут таке поганюче місце, тут тінь стоїть кожен день. Тобто сонця мало, грибок оцей затуляє, то воно навіть видно таке пятно, тут уже краще пішло, тут такий кусочок такий геть фіговий. Тобто тут така постійна проблема була. Ну, я дивлюсь, серединки теж викидає. Просто зараз вже темно, вам нічого не видно, мабуть. Ну, бур'ян навіть росте. Бур'ян взагалі чітко зараз. Бачите, його треба видергнути, тому що якщо зараз його не видергнуть, він як пустить коріння, потім ради не даси. Тобто, ну, така історія, друзі. Це наша полка стоїть.
Ну, дев'яносто відсотків з серединкою є. Місцями, бачу, нема серединки, отак якось тут. Вона може пізніше випустить, а може і не випустить. Якщо не випустить, в мене є резервна розсада. Тобто, приживаємість поки що така. Ну, точно дев'яносто відсотків. Що буде далі? Ну, цікаво буде поспостерігати за погодою. Я думаю, все-таки якась зима повинна бути. Якісь морози мають бути. По ідеї ж вони мають бути. Хоча одного року, по-моєму, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, то морозів багато й не було. Там пару днів поморозило, потім трошки весною, де і почалася така суха, суха весна тоді була, наскільки я пам'ятаю. Тоді, по-моєму, навіть полуниця раніше почалась в ті роки. Але, але, але непогано, що йдуть дощі. В принципі, якби я хоча б на недільки дві раніше висадив, хоча б на недільки дві, тут уж все було б, ну, плюс-мінус краще в два рази. Кущі б стали більші, ну і так далі. Плюс, кстати, в цьому відео ще хочу пока-, три слова сказати за розетки. Оказується, їм і непогано в листопаді садить. От я садив перше число листопада. А, хтось каже, так зараз зима, така от м'яка, раніше якби були морози, вона вимерзла. Я не думаю, що вона вимерзла. Тому що я ось дивлюсь, розетки, в принципі, найкраще себе показують. Краще, ніж копанка. Копанка місцями не вся прижилася, розетки всі прижились. Я тут садив по дві-три розетки. Тобто, розетки, мені кажеться, мають набагато кращий вигляд. Набагато. Бачите, які вони гарненькі стоять, зелені листя, вона вже серединки там бачу, потрошку будуть скоро вилазити їх тепло. Тільки хай блисне тепло, вона зразу серединки буде давати. Копанка, ну, теж класно, но місцями є прольоти. Місцями, к сожалению, є прольоти. Або, на жаль, по-українськи буде. Тому, тому можете писати свої думки в коментарях. Ну, а я вже буду, мабуть, кудись їхати домой, тому що вже і так на дворі темно.